Слава Богу, брати і сестри, що ми з вами маємо цей день, маємо ще можливість приходити два рази в дім молитви. І так, як зараз співали ми молитовні слова: Боже, навчи нас служити Тобі. Навчи нас служити Тобі. Якщо ми з вами є творіння, творіння Боже, то звідки взялося те в людині не служити Богу? Що сьогодні ми знову співаємо як людина, як творіння, навчи Боже. А хто вчив не служити? Звідки воно в людині, щоб не служити Богові? І апостол Павло Римлянам, сьомий розділ із чотирнадцятого віршу пише такі слова. Ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Бо не розумію, що я роблю. Роблю не те, що хочу робити, а що ненавиджу, те роблю. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь з законом, що він добрий. А тому вже не я роблю це, а гріх, який живе в мені. Знаю, що мені, тобто в плоті моїй, не живе добро, бо бажання добра є в мені, але щоб виконати то, щоб виконати те, того не знаходжу. Бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Звідки це, брати і сестри, в людині? В кожній людині, в нас з вами. Тому що ми з вами не завжди святі, не завжди добро робимо. А чому тоді людина спосібна на те, щоб робити недобро? І тут Павло каже, бо продані гріху. Людина, яка через свій непослух, вона продалася цьому. І з того почалася вся біда людства. Каже, розумом, ще ж розумію, робити добро – це ж краще. Людина, людині робить добро, це ж краще. Але нема ж сили це робити, щоб добро робити, а зло, як саме пливе. Коли сьогодні подивишся, послухаєш, всі розуміють, президенти Росії, наші, всі, всі, щоб добро людині, що це біда, де вбиваються, де каліцтво, де смерті, де розруха, це зло. Всі розуміють, всі за те не можуть робити добра, а, а зло робиться.
Наскільки це руйнівна сила, якщо вона в людині гріх? Як вона, як цей гріх мучить, порабощає людину. Людина в розумі, тому що Бог створив оце чувство совісті, чувство розуміння, де добро, де зло. І людина навіть розуміє, от так недобре, а от робить. Ну, добре, якби це говорив, може, я чи хтось із нас, а то апостол Павло. Апостол Павло охарактеризовує своє состояння, каже, того, що не хочу, роблю, а що хочу, не можу. Наскільки ота сила противостояння, наскільки та, та, та боротьба від того зла, від того гріха, і все людство, написано, стінає, даже, даже животний світ, каже, він мучиться в тому, що гріх порабощає, що він робить. І це одна причина, бо тому що, як коли ми ще читаємо <clears throat> Євангелія Іоанна, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Це слова же Ісуса Христа. Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, не, що кожен, хто чинить гріх, то є рабом гріха. Ця наука йде від істини самої, де Ісус Христос каже, робиш гріх, робиш зло, ти ж раб його. Хто із нас сьогодні хотів би бути рабом зла або рабом гріха? Але теж знову повторюєш, а чому роблю? Чому роблю? І розум є свідомість, що так зроблю, це буде неправильно перед Богом. Але це я роблю людині. Перед Богом я святий. Це неправда. Це ворог знову обманює. Ти раб гріха. А раб Господіна в грісі, то є диявол. То не Боже там, то не Бог там. І оця наука, де ми сьогодні усвідомлюємо, що це є вийти з людини після її гріхопадіння, вийти з того состояння. А де, де вихід, де дорога? Нема. Є. Коли ми читаємо в цьому ж розділі тільки вище тридцять другий вірш. «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Хто з нас не пізнав істину, брати і сестри? Сьогодні, хто є присутній в домі молитви.
Всі пізнали істину. Всі вільні. Зла не робимо. А якщо робимо, значить не вільні. Значить, не пізнали істини. Бо одна істина людину може просвітити, дати силу, щоб людина звільнилась, щоб людина пізнала щось краще, щось друге, щоб вона звільнилась. І поки людина, ну скажи сьогодні любому президентові, що ти раб гріха, ти не звільнений. Твій батько диявол. Та, та ви що, це ж буде, тут більш, мабуть, не, не схочеш так казати. Але істина говорить так. Каже, ти раб гріха, ти не пізнав істину, ти не просвіщений, ти в тьмі, ти робиш зло, ти не звільнений. Все, це істина Божа. Отака істина Божа, яка звучить на весь світ. І треба пізнати, це треба прийняти, це, це треба взяти на себе ту істину. Цю істину. Ми, ми сьогодні знаємо, що це свято, і вранці прослуховувались ці слова, що коли Симеон, я прочитаю це, це місце, що коли Симеон взяв на руки дитятко, так як і брат Славік говорив, каже, що Симеон взяв на руки дитятко, дивився на дитятко. Збоку дивитися на цю картину, да, це так. Симеон, муж, священник, держить на, на, на руках дитятко. Але там слова є, які записані це <clears throat> в другому розділі, де Симеон сам вже свідчить натхнений в Дусі Святому, де Дух Святий відкривав його очі, то він говорить так, це тридцятий вірш. Бо очі мої бачили. І він, ну якщо свойственно, бачили на руках дитятко, що бачили, бачу дитятко. Але він говорить так, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народа Твого Ізраїля. Ось що очі бачили Симеона. Він пізнав істину. Дух Святий був на ньому і відкривав йому цю істину і каже, я бачу спасіння. Спасіння людини від гріха для язичників, для Ізраїля. Це, це спасіння, яке дарував Бог в промислі, втіливши Сина свого Ісуса Христа, ось це дитятко, це спасіння.
Другого виходу немає. Це спасіння, яке треба прийняти, яке дано для людства. І якби це спасіння, яке тоді Симеон держав цьому дитятку, прийняли президенти, царі, всі люди, війни б не було, горя не було б, біди не було б. Тому що люди прийняли б спасіння в істині, і ця істина просвітила б і розум, і очі, і сили дала б, і людина робила б добро. Цього немає через те і зло. Тому що не пізнали, не розуміють, не побачили, не зрозуміли в цьому, що спасіння, Слово Господнє, і Симеон засвідчив, що очі бачать спасіння для всього людства, для всіх людей. І другої дороги, як через Ісуса Христа каже, немає другого імені, немає другого імені. Це одне ім'я, це одна лічність Ісус Христос. І хто прийняв це, то щаслива людина. Вона звільнена від гріха, вона свободна, вона радіє, вона істину пізнала. І слова, які записані Римлянам шостий розділ, двадцять другий вірш. А тепер, звільнившись від гріха, тобто це знову підтверджує, що людині, народженій, це треба звільнення. Треба звільнитись, другого якоїсь дороги не буде. Ніхто не буде робити добро і не зможе, якщо не звільниться. І, а тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Це для людини, яка звільнилася, яка зрозуміла істину. Каже, плід вас, діла ваші, вчинки ваші, життя ваше, то є святість. То є святість, то не є зло, то не є гріх, то не є біда, то є святість, то є радість, то є благословіння. Але це людині виходить звільнений від гріха, яка пізнала істину. І в тому всьому, а кінець, а кінець чекає все людство, кінець чекає кожного із нас. І хто пізнав святість, хто робить святість, кінець – це життя вічне, а хто ні – прокляття вічне. Хай Бог збереже, хай ця наука, за яку ми чуємо, хай стане життям нашим. І кінець буде життя вічне. Молимося. Амінь.